Виконуємо номер чотириста шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автобус і легковий автомобіль рухаються назустріч один одному. Швидкість легкового автомобіля дев'яносто кілометрів за годину, а швидкість автобуса у одну цілу дві третіх раза менша. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо між ними сто шістдесят вісім кілометрів? Приступаємо до виконання, знайдемо швидкість автобуса. Відомо, що вона в одну цілу дві третіх раза менша, тому дев'яносто поділимо на одну цілу дві третіх. Подамо дев'яносто у вигляді дробу знаменником один, одна ціла дві третіх у вигляді неправильного дробу. один множимо на три, три, додаємо два, п'ять, маємо п'ять третіх. Помножимо дев'яносто перших на дріб, обернений до дільника на три п'ятих. дев'яносто і п'ять можемо скоротити на п'ять. дев'яносто ділимо на п'ять буде вісімнадцять, п'ять ділимо на п'ять буде один. У чисельнику вісімнадцять множимо на три буде п'ятдесят чотири, в знаменнику один. Отже, п'ятдесят чотири кілометри за годину швидкість автобуса. Відомо, що автобус і легковий автомобіль рухаються назустріч один одному. Знайдемо швидкість їх зближення. Для цього дев'яносто додамо п'ятдесят чотири. дев'яносто додати п'ятдесят чотири маємо сто сорок чотири кілометри за годину. І пояснюємо швидкість зближення. А тепер можемо дати відповідь на основне питання нашої задачі. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо між ними сто шістдесят вісім кілометрів? Поділимо сто шістдесят вісім кілометрів на швидкість на сто сорок чотири кілометри за годину. Чисельнику сто шістдесят вісім, знаменнику сто сорок чотири. сто шістдесят вісім і сто сорок чотири скорочуємо на двадцять чотири. сто шістдесят вісім ділимо на двадцять чотири буде сім, сто сорок чотири ділимо на двадцять чотири буде шість. Маємо сім шостих, дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. сім ділимо на шість. Неповна частка буде один, в остачі один. Маємо одну цілу одну шосту години. І пояснюю. Зустрінуться легковий автомобіль І автобус. Записуємо відповідь. Через одну цілу одну шосту години. Ми дали відповідь на питання, через скільки годин зустрінуться автобус і легковий автомобіль, якщо між ними сто шістдесят вісім кілометрів і швидкість легкового автомобіля дев'яносто кілометрів за годину, швидкість автобуса у одну цілу дві третіх рази менша, і автобус і легковий автомобіль рухаються назустріч один одному. Номер чотириста шістдесят дев'ять виконано.